Ми біля кущика власної селекції кишмиш А01-02. Вже другий рік ми не можемо дати повну характеристику нашим формам, тому що в прошлому році було із-за погодних умов погане запилення, в цьому році весняні приморозки дали свій результат. Але цей кущик, йому третій рік. В прошлому році ми знімали, було гарне навантаження, і в цьому році він показав непогані результати. Гармонійного смаку. Ось такого розміру ягодка. Другий клас без насінневості. Здесь дуже маленький рудимент, який м'який і зовсім не ощущається.